Здоровенькі були, шановне панство. Ось бачите, я зараз на фоні цього гаражика, якого саме розбираю, і на місці якого має зробити інший гараж. Так, ви вже бачили, яке було. А зараз поступово показую те, що робиться. А для початку треба зробити що? Фундамент. Основу. Ось, бачите, отут відносно цього буде гараж, тобто ворота другі. Тобто ось тут буде стойка 30 см блок. Тут буде стойка. Я роблю зараз, до речі, якщо ви розуміли, не весь фундамент, а тільки якби штирі такі. Ось бачите, ось глибину заливаю і тут це вже в рівень. А тут буде сюди, сюди тут будуть ворота, і зараз покажу з другої сторони. А ось з другої сторони, бачите. Так. Ось один отвір в землі, бачите? Другий отвір в землі, третій отвір в землі. Тобто це буде якби задня стінка. Задня стінка. І туди, отуди, прямо якби в будівлю цю, прямо в цю будівлю, ось бачите, отвір, прямо в цю будівлю має йти далі стіна. Зараз я позаливаю ці стовпчики, потім буду копати там всередині. Покажу далі. Бачите, фундамент залив. Бачите, там трошки. Тут, тут, он тут, бачите, іде, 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 іде. А там накрито, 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 накрито. І сюди. Фундамент зроблений. Бачите, я вже навіть трошки розібрав. Фреза виглядає. Вон трошки розібрав. Привіз блоки сюди. Звідти забрав, там де зараз косілка. Тобто сюди, ось бачите, я тако розрізаю. Вон, тин-тин-тин-тин-тин. А потім дорізаю ножовкою. Ось так. На один ряд треба 15 штук. Так, тут у нас буде розрізано, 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 розрізано. Геть, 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 геть. А от оце тут буде ціла. Не розрізана. То на неї кусочки треба будуть. Бо воно то сюди, то сюди буде таке, тик-тик, щоб зв'язка була з стіною.
Вон ще є. Тут он 5 штук. Так як тут 30 см, то метр 80, це 6 штук тут буде. Тільки 6 рядів. Тут буде два вікна. Надалі вам покажу. Бачите, приготував, зробив підготовку, поклав перші два блоки, вон по рівню. Це лінія, тобто це по рівню беру горизонталь, а це щоб стіна йшла рівно. Бачите, рубероїд поклав. Так що все воно, рух пішов, рух пішов. Так що ми рухаємося. Знімати немає як і показувати, так що буду показувати потім вже, як, наприклад, ряд прокладу, чи цю стіну покладу. Будемо далі дивитися.
Ось бачите.
Поклав раз, два, три, чотири, п'ять і два сюди 7. Бачите, це треба трошки відрізати. Бо мені треба рівно 3, а тут виходить 60 на 5 плюс товщина якраз набігло тих. Раз, два, три, чотири. 4 по пів сантиметра набігло. Аж так виходить. Он щілинка. І он булька. Понятно, да? І наклав далі. Буду зараз далі. Чик-чик. Такі. Так, може ви замітили, у мене два відра. Це відро я клею взяв. Думав, буду між ними мазати, проклеювати. А знаєте, я бачу, не промазую, бо дуже пливе, бачите, товщина йде. Отут на два пальці, тут, бачите, менше йде. Виравнюю. Потім краще я візьму і замажу, чи запіню. От якщо тут щілинка чуть більша, бачите, о, видно, щілинка більша, то якраз запіню, пшик, пшикну і все. Візьму пенку цю з пістолетом, як то вона. Ну, на пістолет накручується, не ручна, а це. Де пшик, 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 пшик. А, до речі, тут ще саморези буду вкручувати, прив'язувати. Але хай воно зараз трошки застигне, раствор застигне, воно трошки стане крепше буде, не буде вже грати, бо зараз воно дуже грає. І продовжуємо, бачите, це вже показував. Так, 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 так. Так. І тут один. Тут буде такий ставитися будуть. Все, перший ряд зроблений.
А тепер вже будемо далі. Далі щось ложить, скласти, ставити. Ну, але ж воно як виставлено, вже не буде пливти. Тоді вже можна буде там от, взяв половинку і тик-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 тик. А й сюди перехльост. І чик, а те лишнє відрізається. Знов. Далі пішло, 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 пішло. І це відріжеться, чик, вже тоді як застигне все. Ну, таке. Просто, бачите, я прогнав, а вже другий ряд вже буде вирізатися, вже щоб не різати, а просто зразу одріжеться і зразу просто поставиться так, як треба. Так що все буде у нас добре. Побачили, да? От. Як зазвичай, прийшов помічник, стали робити, знімати нема як, ліса побудували, порізали. Бачите, оця стіна вже все змурована. Он, оце одне вікно, це друге вікно, бачите. Отут, бачите, де вирізано, тут будуть кроквочки. Ось, ось, ось. І отут будуть кроквочки. Бачите, тут і потім кладеться тут балочка, вона йде туди буде. І тут фронтон заложиться під кутом, там зарізатися буде. Так що все це зроблено. Ну. А, ще одне. На цьому шву. Там навіть трошки може видно. Я арматуру загнав отак по кругу. Геть на всю цю. Іменно на цьому шву. Це якраз під вікна, ну як під вікнами, блок під вікнами. Це раз, два, три. Після третього ряда, виходить, загнав арматуру. Не було коли знімати, ще раз нагадую. Треба було швидко зробити, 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 і все. Ось. А це майже стіни все. Це не покладений блок, бачите. Он, де він? О. Їх треба ще на раствор, на розчин покласти, на клей. Це і все. Така в нас. Така в нас. Ой, це не натягнути, бачите. Все тоді. Кроквочки я вже порізав. Оце кроквочки, бачите, я їх порізав вже. Оце їх треба буде трошки позбивати, понаточувати. Бо ці нижні, наприклад, йдуть трьохметрові, оці ці вищі йдуть там просто. Ми їх позбиваємо, наточуємо і туди наверх ставимо. Знов Прийшли помощники працювати, зробили. Ось бачите, прикрутили рейку, знімати не було як. Вон на шпильки, бачите, тут дві шпильки, тут дві шпильки і тут дві шпильки. Тут чуть задовбали. Ось бачите, як я зробив кріплення. Так, от то добре показати. От бачите, железячка, полоса, вона зверху загнулася і знизу загнулася. Прибили цвяхом і збоку он цвях, бачите, ще збоку цвях, який прошиває, щоб воно не ходило вліво. А там, от бачите, отак наростили. Тут не видно, ось. Ось так наростили. Ось так наростили. Так. Так. Ну, от дивіться. І вийшло ось отак. Оці дві, бачите, видно. Оця і отак коротше. У мене не було просто рейки, цей бруска. То я мусив трошки коротше. Просто тоді дошка буде йти, 15 дошка на краю, і вона просто буде чуть-чуть лежать там. І все. Нитку натягнув по уровню тут, по уровню там. Тепер треба тільки тут буде блоками. І там блоками, там фронтончика зробити, і тут фронтончика зробити. Потім тут будуть якісь ворота. Якісь ворота. Дивимося далі. Вирізав, бачите, сюди. У мене вікна якраз, ну це на весь, отак як оце зараз стоїть, отак воно буде закриватися вікно. Потім вирізав сюди. Там зверху вирізав. Бачите, боком кладу, щоб не забутися, щоб потім цей. Потім, бачите, оце вирізав тако. І от вирізав оцей клиночок, бачите, якраз фронтончик. Бо вікно в мене, виходить, треба буде ще тут спілювати десь сантиметрів 5-7. Бачите, на 77 на 132,5. А тут, от, наприклад, зараз йде з косиною. Так. Де воно? О! Якби косини не було, то було б 75. Ну, 2 сантиметри. А тут косина. І тут буде нижче. І тут буде десь 67, 68. Отаке. Отаке воно виходить. Зараз ще візьму, виміряю, заріжу оцей фронтончик. Оцей, щоб вже тут закрити. Погано видно проти сонця, щоб тут закрити.
Так що, дивіться, приготував дощечки наверх. Оце бачите, одну сторону промазую, та, що буде знизу. А потім як покладу наверх, і зверху буду ходити, то щоб не вимазуватися. А потім зверху знову їх помажу. Бачите? Це треба буде з краю одна, з другого краю одна, а потім розрахувати, де як буде лежати шиферина, щоб покласти. Оце в мене попереднє розташування дощок. Ось тут, оце де дві дошки виступає сюди. Сюди буде шифер виступати, а там далі будуть ворота. Далі оце тут треба буде відрізати, бо на цій балці буде стикуватися. Ну і цю треба буде відрізати, бо на ній буде стикуватися. Потім оцю треба торцанути, бачите, щоб рівно було. О! І оці одну, другу і третю треба буде чуть відрізати, щоб вони, ну, щоб можна було на цій балці стикувати. Все, і сюди виступає, получається, виступає ще з пів метра, так як тут. Вже оце розклав, вже дошки так як не має бути. Бачите, там, де не вистачає, туди буду доточувати по 2 метри, туди 2, туди. Тут он раз, два, три, чотири по 2 метри. І тут буде 3 і 5, 3,5. Дві дошки по 3,5 і 4 по 2 метри. Туди доточувати треба буде. Але перш ніж я це буду робити, зараз я, мабуть, приб'ю оцей, як є. Приб'ю. А тоді продовжу. Коротше, бачите, зробив, покрив його мазутом, ну, переробкою. Все підготовив під шифер. Ось шифер. Оце цілі, оце куски. І це сюди буду зараз класти. Ну, не зараз, може завтра, може і сьогодні ще. Кладу, коротше, сюди його, прибиваю. Це виходить звідти сюди один листок, звідти сюди другий листок, і тут чуть більше як пів листка наверх накладається. І в довжину тут скільки виходить 7 метрів, бо сюди випустив пів метра, і там пів метра. О, до речі, покажу, як воно вийшло. Отак, бачите, гарненько, рівненько, все по ниточці. Ось бачите, о, раз, раз, раз. І ось навіть видно його добре, якщо брати по нитці, то якраз видно, що воно о-о, бачите? Якраз тут 40 см, там пів метра, якраз воно виступає одинаково. І потім та вода, що зверху, бачите, та зверху, що з тої криші, вона буде стікти сюди, потім та вода теж сюди, а тут буде ще нарощуватися, і ринвочка буде стікати, і туди буде все стікати. Так, знову прийшли помощники, закинули шифер наверх. Ось бачите, це так знизу виглядає.
Це дві шиферини поклав. І тут остається шматочок. Це десь на пів шиферинки. Там у мене є ще кусочки, але я ще не встиг їх. Не встиг. Бачите, нерівний шифер. Ось бачите, нерівний шифер, якщо дивитися з торця, то вони такі зубчики. Але це не є проблемно, геть без різниці. А тепер от що зверху. Ой, десь де воно, де воно. О. Так, бачите. Ось це зараз тут, бачите, вон ця лінія. Де вона зараз покажу. Воно лінія. Опа. Його треба зараз тако відрізати, цього дзьобика. Це трошки подрізати, буде трошки. Цю шиферину десь покладу туди. І все. Або розріжу наверху і кину туди. Подивлюся по кусочках. Так що це таке вже майже зробив. Остається ще вікна поставити, електрику провести. Але то вже буде все. Вже можна робити, навіть сніг буде, бо у нас сьогодні сніг пролітав. Зараз вже планую, виравнюю землю. Он лазер. Лазер світить. Ось ця штука впала. Лазер світить. Бачите, там зрізаю, виходить, туди накидаю. А там в кутку, бачите, чорна земля гарніша, така, бо тут город колись був, то вивожу на город. А де глина така? Бачите, видно коричневе, а там чорна. Це не просто темно, там чорна, іменно реально чорна. І все, це глина. І от туди зараз ще цей дзьобик зріжу. І вже буде підлога рівна. Залишиться тільки вікна повставляти. Світло провести. Ой, тут ще, звісно, ну але підлогу треба зробити, бо якщо замерзне, то потім не зробиться.